Нові чутки від Kopite Simkimi розкривають можливі характеристики трьох карт Nvidia R T X сорок Super, які нещодавно навіть засвітилися в діагностичній утиліті H W Info. Знову ж таки, ці специфікації можуть змінитися, і саме джерело заявляє, що цим специфікаціям вже декілька тижнів. Відомо, що Nvidia тестує різні конфігурації, перш ніж доопрацювати якусь одну. Те саме стосується схеми найменування та цін, які не уточнюються до останнього моменту. Є R T X сорок вісімдесят Super, яка за чутками використовує графічний процесор A D сто три чотириста з повною кількістю ядер CUDA десять тисяч двісті сорок, триста двадцять текстурних блоків T M U, сто дванадцять растрових блоків R O P та шістдесят чотири мегабайти кеш-пам'яті L два. Чіп буде використовувати двохсотп'ятдесятишестибітний інтерфейс шини, що передбачає наявність шістнадцяти гігабайт пам'яті G D D R шість X, такий же, як у R T X сорок вісімдесят. Таким чином, це говорить про те, що Nvidia має модель як на двадцять гігабайт з чіпом A D сто два триста двадцять біт, так і на шістнадцять гігабайт з чіпом A D сто три двісті п'ятдесят шість біт, але котра з них потрапить у продаж, ще невідомо. Далі є R T X сорок сімдесят Ti Super, назва якої, на думку Kopite Simkimi, є справді дивною. Але щодо характеристик, то, як повідомляється, карта буде оснащена графічними процесорами A D сто три двісті сімдесят п'ять або A D сто два сто сімдесят п'ять, де в обох варіантах буде вісім тисяч чотириста сорок вісім ядер та сорок вісім мегабайт кеш-пам'яті L два. R T X сорок сімдесят Super, яка, як повідомляється, буде доступна у двох конфігураціях з A D сто чотири триста п'ятдесят або з A D сто три сто сімдесят п'ять, де обидва варіанти матимуть сім тисяч сто шістдесят вісім ядер. Очікується, що графічний процесор отримає сорок вісім мегабайт кеш-пам'яті L два. Схоже, що ця карта буде працювати з пам'яттю G D D R шість X об'ємом дванадцять гігабайт, хоча очікується, що Nvidia збільшить швидкість пам'яті, використовуючи покращену Micron, яка може знизити навантаження на сто дев'яносто двобітний інтерфейс шини. Підсумовуючи, можна сказати, що сорок вісімдесят Super відносно сорок вісімдесят отримає п'ятивідсоткове збільшення ядер, сорок сімдесят Ti Super відносно сорок сімдесят Ti отримає десятивідсоткове збільшення, а сорок сімдесят Super проти сорок сімдесят аж двадцятидвохвідсоткове збільшення ядер. Схоже, що R T X сорок сімдесят Super стане найбільшим оновленням, і це може бути пов'язане з тим, що Nvidia може розглядати A M D R X сім вісімсот X T як справжнього конкурента в цьому сегменті. Інсайдер не підтверджує ці характеристики, а оскільки до можливого запуску у дві тисячі двадцять четвертому році залишилося ще декілька місяців, багато чого ще може змінитися, тому варто поставитися до цієї інформації скептично. Поки ми чекаємо на вихід суперверсії відеокарт R T X сорокової серії, у своїх збірках будемо використовувати звичайні версії. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ціни на відеокарту Palit GeForce R T X сорок сімдесят Ti Gaming Pro перебувають в інтервалі тридцять дві тисячі триста — сорок дев'ять тисяч вісімсот гривень.
Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до відеокарти Palit GeForce R T X сорок сімдесят GamingPro. Товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. З грою ARK Survival Ascended у нативному чотири ка не можуть впоратися навіть топові відеокарти. Такого висновку дійшла редакція D S O Gaming. Автори порталу перевірили гру на П К з R T X сорок дев'яносто, процесором Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят ікс три D та встановленими тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті D D R п'ять шість тисяч. На максимальних налаштуваннях чотири ка карта видає лише в середньому близько тридцяти одного F P S. Якщо зменшити налаштування до високих, фреймрейт зросте до тридцяти шести F P S. На середніх налаштуваннях можна розраховувати на сорок сім F P S, а понад шістдесят кадрів R T X сорок дев'яносто видає лише на мінімальних налаштуваннях. Використання D L S S три та Frame Generation не особливо виправляють ситуацію. Навіть з їх використанням на епічних налаштуваннях фреймрейт періодично падає нижче п'ятдесяти F P S. ARK Survival Ascended – це ремейк ARK Survival Evolved на рушію Unreal Engine п'ять. двадцять п'ятого жовтня гра вийшла у ранньому доступі на П К, а в листопаді вона з'явиться на P S п'ять та Xbox Series. На сайті VideoCardz з'явився тест незвичайного мобільного графічного процесора R T X тридцять вісімдесят Ti. Два роки тому під час буму майнінгу та високого попиту на дискретні графічні пристрої на азіатському ринку з'явилися перші настільні мобільні відеокарти. Мобільний чіп не має жодних обмежень щодо майнінгу ефіру, що робить його ефективнішим порівняно з десктопними R T X L H R, але вони є представниками більш доступного сегменту. А старша мобільна відеокарта R T X тридцять вісімдесят Ti справді є незвичайним гібридом. Справа в тому, що мобільна R T X тридцять вісімдесят Ti використовує економічний процесор G A сто три на сім тисяч чотириста двадцять чотири ядра CUDA, а десктопні тридцять вісімдесят Ti та тридцять вісімдесят використовують більш потужніший G A сто два з більшою кількістю обчислювальних блоків. Ця версія також має шістнадцять гігабайт відеопам'яті та двохсотп'ятдесятишестибітну шину. Незвичайну відеокарту придбав один із читачів VideoCardz. Цей гібрид виготовлений якоюсь китайською компанією X R. G P U-Z змогла точно визначити характеристики відеокарти. Вона поставляється зі спеціальним модифікованим драйвером, який забезпечує її повну працездатність. У навантаженні відеокарта працювала на частоті до одної цілої дев'яти десятих гігагерц. У BIOS прошитий стандартний для мобільних версій ліміт у сто п'ятнадцять ват. У тесті три D Mark Time Spy незвичайна відеокарта набрала дванадцять тисяч шістсот дев'яносто один бал, що якраз на рівні мобільних R T X тридцять вісімдесят Ti, але помітно менше від результату десктопної версії. Тож особливого сенсу у придбанні такої відеокарти немає. За співвідношенням продуктивності та енергоефективності вона виглядає привабливо, але може мати проблеми із сумісністю в майбутньому через модифікований драйвер.
Компанія A M D нещодавно представила нові процесори Threadripper сім тисяч та Threadripper Pro сім тисяч. Тепер підтягуються виробники материнських плат, які один за одним анонсують новинки. ASUS опублікувала на своєму сайті сторінку Pro W S T R X п'ятдесят Sage WiFi. Точна інформація про технічні характеристики поки що недоступна, але деякі подробиці є. Материнка виконана у форматі E A T X. В очі відразу ж впадає величезний сокет S P шість для нових Threadripper на Zen чотири. Ліворуч, праворуч і над сокетом можна побачити великі радіатори V R M сріблястого кольору. Вони охолоджують дуже насичену підсистему V R M з великою кількістю фаз, цілих тридцять шість, але номінал MOSFET невідомий. Процесорний сокет зверху та знизу окантований двома слотами D D R п'ять R DIMM, у кожний з яких можна встановити до одного терабайта оперативної пам'яті у чотирьохканальному інтерфейсі. Очевидно, обов'язковою умовою є використання модулю R DIMM. Три верхні слоти P C I Express ікс шістнадцять з'єднані з процесорами S P шість шістнадцятьма лініями Gen п'ять кожен. У випадку Threadripper сім тисяч їх сорок вісім, тож розрахунок виходить точним. Що стосується накопичувачів, то тут є не тільки три слоти M два M K, ймовірно з P C I Express чотири нуль ікс чотири, але й чотири роз'єми SATA шість гігабіт на секунду. І в якості бонусу навіть роз'єм Slim S A S, до якого, наприклад, можна підключити чотири SATA пристрої або два накопичувачі U два за допомогою кабелів перехідників. У нижній частині друкованої плати розташовані численні вбудовані кнопки, такі як кнопка живлення, Flex Key, безпечне завантаження та очищення C M O S. З роз'ємів живлення можна відзначити два двадцятичотирьохконтактні, чотири восьмиконтактні E P S і по одному шестиконтактному і восьмиконтактному P C I Express. Мінімальний варіант – один двадцятичотирьохконтактний і два восьмиконтактні E P S. Інші роз'єми живлення можуть бути потрібні для забезпечення стабільності, якщо використовується дев'яностошестиядерний сто дев'яносто двохпотоковий Threadripper Pro сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять W X, або якщо процесор планується розганяти. Інформації про ціну та доступність материнки ASUS Pro W S T R X п'ятдесят Sage WiFi поки що немає. Очікується, що ціна буде немаленькою, швидше за все ближчою до тисячі євро. Компанія Cougar представила комп'ютерні корпуси M X шістсот R G B. Новинки доступні в чорному та білому кольорах і оснащені сто двадцятиміліметровим вентилятором на задній панелі та трьома сто сорокаміліметровими вентиляторами з шим керуванням на передній панелі. З попередньо встановленими вентиляторами вартість корпусу перевищує норму для свого цінового діапазону. Корпус підтримує встановлення до дев'яти вентиляторів. Cougar M X шістсот R G B захищений від підвищення температури завдяки повній всеспрямованій вентиляції, збільшено площу повітряного потоку на одинадцять відсотків за рахунок квадратних перфорацій. Перфорація відсіку блоку живлення забезпечує більший потік повітря для відеокарти. На верхню та фронтальну панель можна встановити системи рідинного охолодження типу розмірів двісті сорок, двісті вісімдесят та триста шістдесят міліметрів. Конструкція переднього кронштейна спрощує встановлення вентиляторів або рідинного охолодження без зняття передньої панелі.
Знімна верхня кришка повністю забезпечує достатньо місця для системних компонентів. П'ять стратегічно розташованих пилових фільтрів захищають компоненти від проникнення пилу. Зокрема, можна отримати доступ до переднього фільтра, не знімаючи передню панель. Розміщення пилових фільтрів з усіх боків гарантує чистоту компонентів, скорочує необхідність обслуговування та продовжує термін служби П К. Розміри корпусу чотириста сімдесят вісім на двісті тридцять п'ять на п'ятсот п'ятнадцять міліметрів. Це дозволяє розмістити відеокарти довжиною до чотирьохсот міліметрів. Корпус Cougar M X шістсот R G B буде доступний на європейському ринку з кінця жовтня. Ціна чорного варіанту сто сорок дев'ять євро, а біла версія коштуватиме сто п'ятдесят дев'ять євро. Компанія M S I представила пару ігрових клавіатур VIGOR G K сорок один, і базова модель G K сорок один, і більш просунута G K сорок один Dusk можуть похвалитися найвищою якістю виготовлення та відповідають найсуворішим вимогам з боку любителів комп'ютерних ігор. Нову серію відкриває модель VIGOR G K сорок один, виготовлена на базі високоякісних перемикачів Kailh Linear Red. Вона отримала підсвітку, що розділена на десять зон із шістьма фіксованими кольорами. Візуальні ефекти можна налаштовувати за допомогою програми M S I Center. В ній задаються макроси і гарячі клавіші. Клавіатуру можна розташовувати під кутом в нуль, три або сім градусів, як буде зручно користувачеві. Допустимо натискання шести клавіш одночасно, повний захист клавіш від хибних спрацьовувань. Загалом VIGOR G K сорок один – це відмінний вибір для геймерів, які хочуть отримати якісну клавіатуру за доступною ціною. Версія VIGOR G K сорок один Dusk більш просунутий в естетичному плані варіант. У цій клавіатурі використовуються такі ж перемикачі Kailh Linear Red. Є поклавішна повнокольорова підсвітка Per-Key R G B з додатковими смужками ілюмінації. Візуальні ефекти та макроси можна налаштовувати за допомогою програми M S I Center. У дизайні пристрою виділяються кейкапи різних кольорів – чорного, сірого та червоного. Ще один додатковий комплект кейкапів включений у комплект постачання. Клавіатуру можна розміщувати під кутом нуль, три або сім градусів. Підтримується незалежна обробка натискань. Загалом VIGOR G K сорок один Dusk – це ідеальний вибір для тих геймерів, які хочуть мати не просто якісну, але й неймовірно стильну клавіатуру. Вартість новинок поки що невідома. Компанія Biostar представила модулі оперативної пам'яті R G B D D R п'ять Gaming X об'ємом шістнадцять гігабайт, що мають швидкість шість тисяч чотириста мегагерц. Виробник вирішив випускати їх у вигляді одинарних планок, а не двохканальних комплектів. Виробник заявляє, що у їхніх модулях О З П використовуються добірні чіпи пам'яті, перевірені на сумісність та надійність. Для нових модулів пам'яті заявляються таймінги C L тридцять два, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, вісімдесят та робоча напруга одна ціла чотири десятих вольта. Планки підтримують профілі розгону Intel X M P три нуль та A M D Expo. Новинки оснащені радіатором охолодження з R G B підсвіткою, керувати якою пропонується за допомогою фірмової утиліти Vivid L E D D J. Підсвітку також можна синхронізувати з іншими компонентами системи. Про вартість представленої пам'яті виробник поки що не повідомив.
Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.